У Херсонському державному університеті відбулася міжнародна науково-практична конференція «Інформаційні технології в системі управління освітою України». Безперечно, актуальна тема заходу є співзвучною до назви проекту програми «Темпус Тасіс» «ЮнітНет». Його виконання здобуло високу оцінку іноземних контрактерів.
During this today, we have had the pleasure to, to hear
Протягом двох днів ми з величезним задоволенням брали участь у конференції з питань реалізації проекту.
uh, presentation very high level, and uh, I am really glad to have participated to this work.
І я дуже радий бути контрактером у цій роботі.
And I enjoyed every one, and um, learned a couple of things, and uh, spoke to uh, the presenters, and uh, had lots of questions answered.
Мені були цікавими виступи кожного доповідача. Я узнав для себе багато нового. Під час спілкування з науковцями я отримував вичерпні відповіді на всі запитання.
It, it is not the first project that uh, in which I am involved, and uh, frankly, I, I, I am very impressed by the high level of the Ukrainian participants, and it is for this, it is one of the reasons for which uh, I have been very glad to participate to this.
Це вже не перший проект, до якого я залучений як фахівець. І, щиро кажучи, я приємно вражений високим рівнем виконання робіт українською стороною. Програмний продукт виготовлено дуже професійно. Він відповідає усім європейським стандартам.
I think the project has been a great success, and uh, I'm very pleased with uh, the way it's gone, and uh, um, I think it's achieved everything it set out to achieve.
Я думаю, що проект здійснено з надзвичайним успіхом. Кожен етап його реалізації відповідає поставленим цілям. Окрім іноземних фахівців, у конференції взяли участь тридцять чотири кандидати та доктори наук з Харківського, Одеського, Донецького національних університетів, Харківського національного університету радіоелектроніки тощо. Разом з представниками Міністерства освіти і науки вони розглянули нові програмні продукти та обмінялися досвідом у галузі інформаційних технологій.
Публичность выполнения проектов, она важна, поскольку проводится нормальный мониторинг того, действительно ли сделано дело, если сделано, то хорошо, качественно оно сделано или нет. Для нас это очень важный момент. Поэтому, в общем-то, конференция, она подвела итог вот такой двухлетней работы, и что нам приятно отметить, она вовлекла достаточное количество больших университетов. Вот буквально пять минут назад отсюда ушли э, наши коллеги из Киевского национального университета, которые предложили сотрудничество. То же самое и по Донецку. И это важно. В этом был смысл конференции – расширить вот это пространство и вовлечь как можно большее количество университетов.
Протягом шести років Херсонський державний університет виграв п'ять проєктів. Чотири з них європейські, п'ятий фінансується урядом Сполучених Штатів. Сьогодні у вузі стартує новий проєкт – магістерські програми в галузі підготовки спеціалістів геоінформаційних систем. Географію знайомства розширено. У реалізації програми беруть участь не тільки давні, але й нові партнери.
Видеть, как э, развивается образование не только в, в таких вот странах, как Великобритания, Франция, Германия, но и Швеция. Для нас это очень интересный регион. Особенно мы знаем, что огромные успехи у Швеции именно в области обучения геоинформационным системам.
Вот. И вдвойне приятно еще потому, что нашими партнерами с украинской стороны являются наши коллеги из Аграрного университета. Это приятно, я думаю, вместе с ними мы сделаем эту работу.
Бюджет нового проекту становить двісті дев'яносто шість тисяч євро. Він буде тривати два роки і ставить перед його учасниками досить серйозні цілі.
The aim of this project is to train Ukrainians in the use of geographic information systems training at the master's level.
Мета цього проекту – навчати українців з геоінформаційних систем. Наші магістерські курси мають бути дуже важливими для вашої країни, тому що Україна дуже велика аграрна держава, і сільське господарство є ключовою складовою економіки.
We feel this uh, Ukrainians and ourselves find this very important because uh, Ukraine is a very large agricultural country, and managing that vast area of land in agriculture is a key component of the economy of the Ukrainians.
У нас є таке прислів'я: ти можеш дати людині рибину, і вона її буде їсти один день. Але якщо навчити її ловити, то відчуття голоду зникне назавжди.
There is a saying.
That has been of uh, uh, great interest for
Дуже важливими у Східній Європі питаннями є екологічні аспекти та менеджмент і планування земель.
Western Europe and has been quite a lot. And it's uh, one of the driving forces is
До речі, ця сільськогосподарська проблема є актуальною в усьому світі.
large.
Уже в лютому шестеро наших земляків поїдуть на місячне стажування до Швеції, четверо – до Великобританії. Херсонський державний та аграрний університети отримають обладнання на шістдесят чотири тисячі євро. А найголовнішим здобутком проекту, звичайно ж, стануть інвестиції в людей. Хто володіє інформацією, той володіє ситуацією. Це доводить не тільки влучне шведське прислів'я, але й передовий досвід усього світу. Тож будемо спостерігати за планомірним рухом українських студентів і викладачів у Європу.